Ну що ж, далі найцікавіше зі світу спорту. І справді будемо продовжувати тему програшу київського «Динамо» у першому матчі раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів сезону двадцять три двадцять чотири, двадцять чотири двадцять п'ять, перепрошую, двадцять чотири двадцять п'ять. І програли вони австрійському Зальцбургу з рахунком нуль два. Грали вони домашню гру. Зараз київське «Динамо» домашні поєдинки грає у Любліні. І там їх підтримувало порядка десяти тисяч вболівальників. Дуже хороша гучна підтримка була. Та й динамівці грали, в принципі, непогано. Створили достатньо велику кількість моментів, але м'ячі залітали у їхні ворота. Спочатку Нене на двадцять дев'ятій хвилині скористався помилкою Дениса Попова і вийшов сам на сам з Бущаном, пробивши в кут воріт, рахунок він відкрив. А на початку другого тайму Олександр Караваєв заробив пенальті. Знову Олександр Караваєв, він же проти «Партизана» у цьому сезоні заробляв пенальті. Так само зараз він заробив у матчі проти Зальцбурга. І у підсумку К'єргард це пенальті реалізував і рахунок став два нуль. До кінця гри кияни мали ще шанси і мали часу для того, щоб забити м'яч у ворота Зальцбурга. Одного разу австрійську команду врятувала стійка, але в підсумку нуль два. І вже за тиждень, двадцять сьомого серпня, у наступний вівторок, команда Олександра Шовковського буде змушена зіграти поєдинок матч-відповідь на виїзді. І там потрібно ліквідовувати оту, той запас, який Зальцбург заробив в своєму першому поєдинку. Це буде дуже і дуже важко. Ну, але з огляду на те, скільки моментів створили кияни, я думаю, що шанси будуть. Тому будемо чекати матчу відповіді і будемо сподіватися на реванш з боку київського «Динамо». А вже сьогодні на любителів футболу чекає ще один поєдинок Єврокубків. Це поєдинок раунду плей-офф Ліги конференцій, кваліфікації Ліги конференцій за право виступати у груповому раунді Ліги конференцій, третього за рангом Єврокубку, в якому криворізький Кривбас зустрінеться з іспанським Бетісом. Нагадаю, що у кваліфікації Ліги Європи команда Юрія Вернидуба поступилася чеській команді Вікторія Пльзень, і сьогодні вони грають проти Бетіса. Це складніший суперник, аніж Вікторія Пльзень, тому що іспанці достатньо такий іменитий клуб, клуб, який претендує на хороші місця у цьому сезоні, тому буде дуже непросто команді з Кривого Рогу зіграти проти своїх опонентів. І хочу вам сказати, що цей поєдинок відбудеться на домашньому стадіоні Кривого Рогу. Е, Кривбаса, щоправда, якраз не у Кривому Розі, що дуже шкода, тому що ми граємо свої єврокубкові поєдинки е, зараз за кордоном, і цей поєдинок прийме Кошице. Отже, сьогодні будемо вболівати за команду Юрія Вернидуба у кваліфікації Ліги конференцій проти іспанського Бетіса.
Ну, а у нас в двадцятці жіночого тенісного табелі про ранги знову ж таки українка, і це Марта Костюк. Тенісна організація, вона оголосила новий список е, е, тенісисток в тому порядку, в якому вони є за своїми виступами. І Марта Костюк піднялася на дві позиції у порівнянні з попереднім і повернулася до топ двадцять рейтингу, де вона зараз посідає дев'ятнадцяте місце. Це справжній прорив для нашої тенісистки, яка продовжує підкорювати нові висоти. Еліна Світоліна теж не відстає, піднявшись на одну сходинку до двадцять восьмого місця у світовому рейтингу. Це найкращий результат Еліни від початку липня, що свідчить про впевнене повернення до форми після перерви. І це свідчить про те, що і Марта Костюк, і Еліна Світоліна будуть сіяними на відкритому чемпіонаті Сполучених Штатів Америки, який зовсім скоро стартує. Це Гранд-слем, останній Гранд-слем у дві тисячі двадцять четвертому році. І я впевнений, що українські тенісистки там себе проявлять дуже і дуже добре. Дуже буду вболівати за наших і вас так само закликаю. Хардовий турнір дуже цікавий. А от Ангеліна Калініна опустилася на дві позиції і тепер займає п'ятдесят четверте місце. Попри це, тенісистка залишається у топ сто і готова до нових викликів. Тому будемо вболівати за наших тенісисток все ж таки на відкритому чемпіонаті Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що там і Леся Цуренко буде, тобто буде за кого вболівати. І Даяна Ястремська, знову ж таки, наша п'ятірка, п'ятірка наших тенісисток, які вступлять у серйозну боротьбу за головний приз Гранд-слему у Сполучених Штатах Америки. Літній біатлон. Літній біатлон, е, біатлон зимовий – це один з українських видів спорту, тим більше ми там маємо золото Олімпіади. Згадайте дві тисячі чотирнадцятий рік, коли наша жіноча збірна виграла е, естафету, і це було дуже велике досягнення, але ще й літній, літній так само біатлон, там е, на роликах їздять спортсмени, і там так само виступають ті самі спортсмени і спортсменки, які виступають у зимовий е, період, тобто все-таки літній біатлон – це більше якби підготовка до зимового сезону. І сьогодні в мальовничому естонському Отеля розгорнуться справжні баталії. Тут стартує чемпіонат світу з літнього біатлону. двадцять сім спортсменів представляють нашу збірну, п'ятнадцять в дорослих категоріях і дванадцять серед юніорів. Додам, що через травму на чемпіонат не змогла потрапити Ірина Петренко. Її місце в команді зайняла перспективна Лілія Стеблина, яка готова проявити себе на високому рівні. Тож пильно стежимо за змаганнями та вболіваємо за наших спортсменок. Ну і про новий формат Ліги чемпіонів. Ми говорили про те, що київське «Динамо» зараз бореться за те, щоб пробитися до групового етапу Ліги чемпіонів. І справді з цього сезону новий е, формат Ліги чемпіонів. Груповий раунд, він не такий, який був колись, коли ми звикли бачити групи, шість матчів в груповому раунді, далі раунд плей-офф. Зараз буде вісім матчів в груповому раунді, і команди гратимуть груповий раунд до кінця, мені здається, навіть до кінця січня або до початку лютого.
І УЄФА презентував цей новий формат. У новому сезоні кількість команд зросте. Замість тридцяти двох команд тепер буде тридцять шість команд у груповому раунді, а жеребкування проводитиме штучний, штучний інтелект. Як він впорається із завданням, побачимо вже двадцять дев'ятого серпня. Україну точно представить там «Шахтар», тому що він виграв чемпіонат України в минулому сезоні і потрапив таким чином до групового раунду Ліги чемпіонів, забронювавши собі там місце. У «Динамо» продовжує битву, про це ми вже говорили і дуже сподіваємося на те, що все-таки так само туди проб'ється. І е, знову ж таки, як штучний інтелект впорається і кого подарує, нам ми дізнаємося вже двадцять дев'ятого серпня на жеребкуванні. Ну і наостанок трохи новин гірськолижного спорту. Е, бачите, серпень, потроху готуємося вже до, до, до зимового сезону. Британський екстремал встановив новий світ, світовий рекорд. тридцятичотирирічний Джошуа Брегмен здійснив найвисокогірніший у світі стрибок з парашутом. Він з'їхав на лижах зі скелі у Гімалаях заввишки майже шість метрів і приземлився з парашутом. шість кілометрів, я так розумію, не шість метрів, перепрошую. І цим стрибком він перевершив попередній рекорд, встановлений на висоті понад чотири кілометри. От бачите, такий от стрибок. Ну, екстремали, це, знаєте, якби я завжди дуже-дуже, по-перше, заздрю тим людям за їхню відважність і заздрю за те, що вони досягають того, про що вони мріють. Дуже цікава історія.